Проблема і питання номер два: як наростити корінці. Буває таке, що корінців дуже мало, буває таке, що їх взагалі немає. Способів в інтернеті багато, від того, щоб в стакан вставляють воду, проколюють зубочистками, ставлять над стаканом, воно все падає, провалюється. Цей метод не дуже працює. Берете великий стакан, можна пивний стакан, або якщо у вас є, то прозора ваза. Насипаєте керамзит, бачите, і наливаєте водичку. Водички у мене по ось сюди. І вставляєте вашу орхідею. Якщо є коріння, супер. Якщо немає, то воно обов'язково з'явиться, бо ваша орхідейка буде тягнутися, бачите, відсвічую, буде тягнутися до водички і все ок. Головне, підливайте воду. Якщо у вас велика ваза є, то те саме робимо. Я вам покажу рівень водички, водички по ось сюди. І ставимо точно так само орхідею, і вона буде нарощувати коріння. Коли корінців наросте плюс-мінус достатньо, тоді вже будемо висаджувати. Це ідеальний метод, повірте мені, навіть щоб добитися перших корішків, нещасних таких, цей метод офігеть як працює. Рекомендую на мільйон відсотків. Це в мене керамзит якийсь модний, спеціальний для орхідей. Якщо чесно, мої орхідеї ростуть і в камінні, і в корі, і в землі навіть, і все нормально. Це, до речі, ваше ще одне питання. А в чому вирощувати орхідеї? Будь в чому.